Ми познайомилися з цим видом спорту, саме з регбі на кріслах колісних, ще під час підготовки до Інвіктусу. І вже на Інвіктусі ми спробували, перший раз сіли взагалі в ці крісла і спробували пограти, вже пограти. І ну, це, коротше, дало дуже класні емоції. І ми знали, що ці крісла, вони поїдуть в Україну. Це перші крісла, котрі заїхали в Україну вже такого формату. Десь в Україні існують старого типу, але ними ніхто ніколи не займався. І цей спорт, в принципі, у нас його взагалі не існувало. І от разом з Олександром Андрощуком, повертаючись додому в Україну, він мені сказав: будемо збиратися грати в регбі. І ми хотіли просто збиратися і грати. Але так як крісла, вони приїхали в Україну, вони стали на баланс ГО «Стратком», це Інвіктусом займаються. Для того, щоб у них взяти їх, треба якісь підстави законні. А саме основне – це створення ГО, і тоді ми можемо взяти крісла в користування. Після цього ми взяли крісла, створили свою ГО і вирішили не просто збиратися, займатися, а саме тренуватися і покращувати з перспективою виходу на параолімпійський спорт взагалі. Наразі це адаптивний ветеранський, але ми дуже хочемо вийти на паралімпійську історію. Власне, ці крісла з'явилися у нас завдяки українській волонтерші, котра знаходиться в Америці, Ярина Левицька. І, до речі, з нею у мене цікава історія знайомства, що в 22-му році я тоді просив товариша турнікети катовські, і вона передавала йому, а він передавав мені, і потім цей турнікет, власне, був перший, котрий мені накладали на ногу після поранення. Я не знав про цю історію з кріслами, це все випадково було, і коли я на Інвіктусі дізнався, що це Ярина Левицька, я такий, типу, ніфіга собі, наскільки Якісь життєві перипетії такі відбуваються. Крісла ці вони виготовляються, от вона замовила їх і рік чекала, бо вони виготовляються під замовлення. Їх існує два типи, вони повністю алюмінієвий сплав, це для того, щоб було міцне і легке, бо якщо б це було повністю залізо, то я не знаю, який треба мати фізичні кондиції, щоб там ним керувати. Це захисне крісло, в нього є спеціальний такий мангал. Ним можна підчіпляти супротивника, блокувати колеса. Тому воно використовується переважно в захисті для того, щоб не дати супротивнику завести м'яч. І існують іще для нападу крісла, вони зараз задіяні в тренуванні. В нього відсутній цей мангал, але отакий здоровий зроблений наварений щиток. Це для того, щоб можна було пробиватися в зону і розпихувати супротивників. Звичайно, що тут треба бути уважним, не можна класти руки на коліса, бо якщо ти покладеш руку і тебе ударять вперед, є можливість, що буде вивих пальця, бо тут є така штука, і тут просто рука може палець. Ну, вже були випадки, коли так хлопець собі вивихнув палець, і, до речі, це був цивільний хлопець, я запросив його <laughs> спробувати, і через 15 хвилин він вже лежав посередині залу з вивихнутим пальцем. Ну, я попросив його перелягти, щоб не заважав тренуванню. От, власне, вже є Саша Андрущук, мій побратим, власне, засновник ГО «Джентльмени», котрий знаходиться на кріслі для захисту. В нього ми можемо, для нападу, точніше, да, дякую, можемо бачити ці наварені щитки, вони допомагають для проходу в зону, для того, щоб розпихувати супротивників. Коли, наприклад, це крісло з мангалами, де воно якраз для того, щоб блокувати отаким от чином. Таким чином ти можеш підчепити супротивника і вже дуже важко буде звідси виїхати кудись. Отакі два типи крісел існують, котрі ми використовуємо. Ну, а там уже кожен, звичайно, що ми прям там, якщо я сиджу на ньому, я тільки в захисті не знаходжуся. Так само, як і Саша, він виконує всі функції, але переважно акцент зроблений тут на захист, блокування, тут для нападу і навпаки розштовхування супротивників. Ми вже займаємося цим більше як спортом, тобто в нас вже йде про прогрес і не тільки. І наразі тут, якщо казати про реабілітацію, то як такової і нема, крім ментальної. Ментальна, так, звичайно, є, бо люба можливість виплеснути енергію саме через фізичне навантаження і через конкуренцію з супротивником, ну, як на мене, працює максимально саме краще. Це дає іменно виход оцих емоцій. Ну і плюс це фізично, тому що як мінімум верх тіла постійно задіяний, і ну, тут можна просто сісти, спробувати і зрозуміти, що щоб отак швидко їздити, як це робимо ми, ну, одразу не вийде. Взагалі у істоків стоїмо разом з Олександром Андрощуком, це ми учасники Інвіктусу. Всі інші хлопці, хто до нас прийшов, це вже просто ветерани, вони не були з нами на Інвіктусі і знайомилися ми вже з ними На тренуваннях. В нас є сторінка, ми створювали спеціальну форму, ми давали рекламу, нам допомагав знову ж таки Invictus Україна, поширювали цю інформацію. І таким чином до нас зверталися хлопці. Хтось через знайомих сарафан спрацював, хтось там з інших тренувань запросив приїхати, спробувати. Були хлопці, хто приходили, пробували і одразу казали, там, типу, ні, там, мені не цікаво це і все. Це дуже класно, коли людина одразу це каже, тому що ми нікого не заставляємо тут знаходитися. Це має приносити задоволення, це історія повністю добровільна. І дуже класно, коли людина каже, що мені це не цікаво, вона не займає ні свій, ні мій час. Таким чином, от у нас і наповнюється команда. Щоб ветерану доєднатися, сконтактувати з кимось із нас, ми все розкажемо. Або просто ми вже навіть локацію не скриваємо. Кожен вівторок, четверг, зал свої, арена, приїжджають і можна пробувати. І не тільки ветеран, ми і цивільних теж запрошуємо спробувати, чим ні. Я взагалі, ну, не очікував і не планував ставати капітаном. Я навіть не розраховував, що я попаду на Invictus. Я просто їхав на підготовчий відбірковий кемп, і потім були змагання. Відпочити, змінити обстановку, це було там тільки після протезування. І все. Я поїхав просто потусуватися, умовно. Але потрапив в команду, я не очікував цього. А потім уже, коли перебуваючи в команді, як обирається капітан шляхом голосування. Кожен бажаючий може висунути свою кандидатуру, аргументувати, чому саме він бачить себе, або там іншого, наприклад, кого висуває, і шляхом голосування обираються капітани. Ми проводили відкрите голосування навіть. Я наполягав на цьому, щоб було відкрито, бо ми команда, ну, приховувати нема нічого. І навіть ось мій друг Саша Андрощук, він, наприклад, не голосував за мене. І я це буду скрізь казати і ніколи не забуду. Але це не заважає нам дружити. І так як я не знав, кого висунути, от, я висунув свою кандидатуру. І все. І вийшло, що люди підтримали. Дякую їм велике за те, що дали мені таку змогу. Ну, вважаю, для мене це теж дуже гарний буст з зросту був. Ну, тому як це, ну, таке, хоч може і не досягнення, я не знаю, але якась така сходинка, і ти, якщо на неї вже став, ну, трошечки теж дає тобі якісь внутрішньої енергії, сили, ресурсу рухатися, розвиватися. Зараз вже будуть скоро проводитися змагання в Америці, це Air Force, це міжнародні змагання серед ветеранів з адаптивних спортів. Але якщо ми беремо Invictus, то Invictus, ну, все-таки більше ще про ментальний, про родину, про це саме, то Air Force – це змагання вже іменно на результат. Тобто там треба викладатися на повну. І тому у нас є два учасника з нашої команди, це Вадим Кінолог і Стас Ковальков. Вони поїдуть на Air Force, вони будуть грати в регбі в складі вже збірної команди Air Force.
І наразі вони пропускають тренування, бо в них минулого тижня був кемп, вони весь тиждень готувалися. І зараз Вадим трошки травмований з руками, Стас береже сили, займається візою. Бо ці змагання будуть проходити і пропускати їх не можна. Тому зараз перед краще все ж таки поберегти форму. Ну і знову ж таки, нас сьогодні мало не тільки через змагання Air Force, але ще й через відсутність електроенергії, не працюють ліфти, якщо людина не ходяча, вона не може вийти з будинку. Ну і взагалі така погода. Зараз ми тісно співпрацюємо з Федерацією регбі України. Федерація регбі України, Роман Олегович Бихов, він підтримує нас. Наразі ми шукаємо крісла, є вже замовлення, вже їдуть деякі крісла. Всі крісла будуть проходити через нас, ми будемо тестувати, бо ці крісла, вони дуже дороговартісні. Зараз ми шукаємо більш дешеві аналоги або, можливо, вже виготовлення навіть їх в Україні. І наразі з планів це поширення серед міст України, створення внутрішньої ліги вже, іменно саме української. І в подальшому, щоб ми вже мали хоча б у себе проводити сезони, лігу, були клуби, щоб це виходило саме на рівень, щоб були глядачі, тому як я впевнений, і це по відгукам навіть просто людей, котрі приходили подивитися, вони сказали, що ну, нічого цікавішого серед командного поки що не бачили. Тому поширювати і залучати ще більше людей. Ну, щоб це прямо стало як робота.